Чергова хвиля коронавірусу на Сумщині йде на спад. В області спостерігається тенденція до зниження всіх показників. Зокрема, за останній тиждень на 28% зменшилась кількість виявлення нових хворих.
Область по коефіцієнту виявлених випадків інфікування знизилася до 25,5%, тобто 0,5% не вистачає для того, вибачте, для того, щоб ми вже були кандидатами до жовтої зони.
За словами Володимира Збаражського, за всіма іншими показниками Сумщина вже відповідає жовтому рівню епіднебезпеки. Тож, за прогнозами, наприкінці грудня або на початку січня регіон може покинути червону зону. Попри це, вода не припиняють кампанію щеплення від ковіду, адже масова вакцинація – один з дієвих механізмів якнайшвидшого подолання хвороби.
Необхідно продовжувати проведення щеплення. Це єдина можливість сьогодні бути впевненими, що ви збережете своє життя, якщо у вас немає якихось серйозних таких супутніх захворювань.
Також в адміністрації закликають не нехтувати правилами протиепідемічної безпеки, дотримання встановлених вимог і надалі перевіряють відповідні структури.
Перевірено і складено протоколи стосовно суб'єктів господарювання 25, більше, бо на минулому тижні було 17. Стосовно пасажирів громадського транспорту 12, на минулому тижні було 9. Один протокол на перевізника, 6 протоколів в закладах громадського харчування, 2 протоколи суб'єктів господарювання на ринках.
Ірина Дворниченко, Віталій Старостенко. Новини СТС. Позачергову сесію Сумської міськради зібрали, аби терміново вирішити нагальні питання. Серед них зміни до бюджету громади на 2021 рік. Зокрема, додатково виділили 3 мільйони гривень на ремонт каналізаційної мережі на перехресті вулиці Лінійна Черкаська. Також перерозподілили кошти і на дороги.
Також ми надали субвенцію, можу сказати, в розмірі 5 мільйонів сьогодні державному обласному бюджету для того, щоб вони вирішили питання щодо проєктування деяких робіт, які потребують швидкого вирішення. Ми на це пішли, тому що питання стосується розміщення військових на території Сумської області.
Окрім питань бюджету, на сесії ухвалили рішення прийняти у комунальну власність громади новозбудований дитячий садочок у 12-му мікрорайоні. У міськраді пообіцяли, що вже 20 грудня дошкільний заклад запрацює. Також на засіданні підтримали більшість депутатських запитів. Переважно вони стосувалися ремонту доріг чи прибудинкових територій.
Звернулися мешканці, які проживають по вулиці Кутузова, Нахімова, Косівчинська і Кавалерідзе, з проханням відремонтувати пішохідну доріжку, яка веде до автовокзалу і зупинок громадського транспорту.
Мешканці наголошують, що це єдина пішохідна артерія, яка є важливою для людей і з'єднує їх з важливими об'єктами інфраструктури.
А ось проєкти рішень щодо подовження терміну повернення позички міськводоканалам депутати не підтримали. Це питання стосується заборгованості підприємства перед обленерго.
Це може викликати негативні дії зі сторони Сумиобленерго щодо можливого відключення деяких водозаборів. Ну, я думаю, що цю ситуацію ми будемо опрацьовувати сьогодні з Сумиобленерго, щоб вони такого не здійснювали. Будемо шукати джерела фінансування, можливості інші.
Якщо проблему не вирішать, 16 грудня о 9 ранку обленерго відключить від електропостачання об'єкти міськводоканалу. Ірина Дворниченко, Юрій Нідосєкін. Новини СТС.
З наступного тижня у Сумах вийдуть на лінії 10 нових тролейбусів. Нагадаємо, першу партію місто отримало ще навесні. Закупівлю вартістю в 4 мільйони євро здійснили за кредитні кошти Європейського інвестиційного банку в рамках програми «Міський громадський транспорт України».
Починаємо новий рік з гарної новини, що ми отримаємо сьогодні 10 тролейбусів. Це ті 10 тролейбусів ще до тих 9, які були в цьому році. Це 19 тролейбусів, якими ми завершимо перший етап нашої програми. Це програма співпраці з Міністерством транспорту.
Другий етап реалізації програми передбачає оновлення тролейбусної мережі.
Без модернізації, глобальної модернізації наших мереж, от, ми не зможемо значно збільшити кількість випуску в лінію. От, другий етап якраз і стосується інфраструктурних наших об'єктів. Да? Це заміна кабелів, це заміна контактної мережі. От, і основне – це заміна і перелаштування наших підстанцій.
Також в планах закупівля модульної підстанції.
Наступний рік ми плануємо закупівлю мобільної підстанції, модульної мобільної підстанції, тому що ви знаєте, що у нас в центрі міста підстанція не працює, яка в сквері Дружба знаходиться. І якби не ці тролейбуси, які мають автономний хід, у нас би була б транспортна проблема була в місті.
А в 2024 році Суми отримають ще одну партію комунального транспорту – 20 тролейбусів. Це, стверджує міський голова, має остаточно вирішити транспортне питання в місті. Адже на сьогодні денний випуск становить 59 тролейбусів при необхідних 80.
Я завжди казав, що коли у нас кількість тролейбусів буде дорівнювати 75 і трошки більше, то дійсно у нас буде приватний транспорт на другому плані.
Закріпленого маршруту за оновленими тролейбусами немає, кажуть в електроавтотрансі. В першу чергу вони будуть обслуговувати ті напрямки, де застосовується автономний хід. Зокрема, 4 з них курсуватимуть новим круговим 21-м маршрутом, що з'єднає залізничний вокзал із автовокзалом.
Це такий круговий маршрут буде Через Ільїнську, Троїцьку, Привокзальну, Металургів, Курську, Ковпака, Чернігівську і отак по кругу. Це дасть змогу з'єднати обласну лікарню, тому що ви знаєте, що половина корпусів знаходиться на Леваневського, половина на Ковпака.
Анастасія Дідова, Віталій Старостенко. Новини СТС.
Двоповерхова будівля, яка стояла впритул до житлового будинка, загорілась на вулиці Герцена 4 листопада близько 6-ї вечора. Першим пожежу помітив власник будинку.
Козырек сауни і козырек басейна ниже сантиметрів на 25. І зроблено із пластика, з двох пластиків. Тепер я відкриваю, а оттуда, не від труби, а оттуда дим.
Чоловік викликав пожежників, а поки вони їхали, намагався впоратись з вогнем самостійно. Будівлю покинули всі, крім 30-річної вагітної сумчанки, що була у манікюрному кабінеті.
Я ж не знав, що вона там є, я ж не знав, понимаете? Я ж оттуда там взяв огнетушитель, приїжджав огнетушитель, знаєте, коли істерика, коли огнетушитель, я не спів навіть нічого.
У дворі житлового будинку розташовувались лазня, магазин та манікюрний кабінет. Усе згоріло вщент.
Кажу, ребята, пожалуйста. А вони тут два підбігають до мене, міліціонери, кажуть, ви хто тут такий? Що ви пожарник, що ви тут командуєте? Я говорю, пожалуйста, ребята, там девочки. Тут. Я говорю, тут пече все кров.
Власник будинку висловлює низку претензій до роботи рятувальників, бо впевнений, пожежу можна було подолати швидше, ніж за 3 години.
Да, ребята, пожалуйста, чого ж ви не тушите нічого? А вони кажуть, а у нас води нема, поїхала за водою. Машина поїхала за водою. Кажуть, вона через 5-10 минут буде. Ну що таке 5-10 минут на пожарі?
За пожежею спостерігали сусіди.
Они пацанам даже вот с той стороны, когда начали тушить, лестницу не подержать, он бедный лезет. <laughs> Они не могут ему даже помогти. Сам там бегает что-то. Молодые парни, понятно, что опыта мало, но так не тушат пожары. Пожар центр города.
Єдине, що я знаю, що сказали, що пожарні машини приїхали без води. І поки вони це все шукали, та воно ж горіло. Це ж, мабуть, хвилин 20 або, може, і більше пройшло.
В обласному управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій стверджують, рятувальники доклали всіх зусиль.
Не дивлячись на те, що вже через 3 хвилини рятувальники прибули на місце події, через несвоєчасне повідомлення про пожежу вогонь встиг охопити будівлю на значній площі. Значно підсилювало процес горіння те, що в якості утеплювача використовувалась тирса. Ризикуючи своїми життями, співробітники ДСНС оперативно провели пошукові роботи у палаючій будівлі. На гасіння залучили 6 пожежних автомобілів та 27 рятувальників.
У поліції вже відкрили кримінальне провадження за фактом порушення норм пожежної безпеки. Власнику будинку вручили підозру. Якщо вину чоловіка доведуть, йому загрожує від 3 до 8 років позбавлення волі. Перевірятимуть причетність і інших осіб.
Чи там взагалі була якась підприємська діяльність, чи сплачували податки.
Тому коло осіб на цьому ми не зупиняємося. Ми будемо рухатися і по органах, які повинні контролювати, і по органах, які повинні були надавати дозволи.
Суд обрав Григорію Драновському запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. За підрахунками чоловіка, його збитки сягають мільйонів гривень.
Ну, десь мільйонів 8-10.
Усі речі та кошти родини згоріли, розповідає чоловік. Звертався за матеріальною допомогою до обласної та міської влади, але отримав відмову.
На хліб нема. Нема на хліб. А це люди дали, все люди, жінки, дочки, сину, люди все давали.
Тетяна Мастіпан, Михайло Мальченко. Новини СТС.
Ось так виглядає стіна гуртожитку на вулиці Охтирській, 44. Більше 10 років, говорять мешканці, тут поступово випадає цегла.
Потолки просто скоро уже упадут, они скоро сгниют так. Вот их останется столько, вот, только одни железяки, все остальное рухнет на жильцов. Потому что никто не обращает внимания на то, что делается внутри.
А всередині на кожному поверсі тут знаходяться душові.
Просто розумієте, в чому діло? Немає гідроізоляції. Якщо б зробили у душову гідроізоляцію, тоді б, да, тоді б воно, ну, оцей угол не сипався. А так перепад температури, там особливо зимою, там гаряче, а тут холодно. І отож висипається воно. Насквозь дирка. Вулицю видно.
Окрім того, що зі стіни випадає цегла, будинок постійно підтоплює, адже через відсутність гідроізоляції частина води з душових стікає на перший поверх, а звідти у підвал.
Плитка повністю набралась водою, чого вона на перший етаж потрапляє і йде в підвал. От за цього це наш считай аварійне.
Вже 6 років жителі будинку звертаються до обслуговуючої організацій, департаменту інфраструктури та міської влади.
Так як вони тільки нам відписували, 16-й роки буде, в 17-му, в 18-му вже дали нам відповідь, що на співфінансуванні 60 на 40, у 20-му було 70 на 30.
Люди говорять, у 2020 році кошти на ремонт будинку міська рада виділила, але через провину самих мешканців роботи так і не зробили.
Коли я в февралі 28-го, 20-го відправила документи у департамент, нам сказали, треба срочно, ну, щоб були кошти, 30%. Ми їх не зібрали. До март місяця нам ще дали, ми не зібрали.
А в 2021 році, коли жителі свою частку грошей зібрали, у міському бюджеті на ремонт будинку коштів не вистачило.
Ми ще шості на очереді. Я думаю, що цей год нам повинні зробити ремонт. Тоді ми були 9, 15 були на той год, ну, не було коштів, не зробили.
Щоб з'ясувати, коли ж у будинку почнуть роботи, ми звернулися до департаменту інфраструктури міста. Втім, директор на зв'язок не вийшов. Продовження історії дивіться у наступних випусках новин. Ірина Дворниченко, Віталій Старостенко. Новини СТС.
У листопаді уряд двічі вносив зміни до порядку призначення субсидій.
Розширено перелік транспортних засобів, які не впливають на призначення на житлову субсидію. Раніше це були тільки мопеди і причепи, не враховувалися як транспортний засіб, а з листопада поточного року також не враховуються мотоцикли до 5 років, якщо їхня вартість не перевищує 4 мінімальних заробітних плат.
Тобто 24 тисячі гривень. Крім того, при призначенні субсидій не враховуються саморобні транспортні засоби. Таким чином, грошову допомогу не можуть отримувати лише родини, які мають одне авто новіше за 5 років або два авто до 15 років.
Ми не враховуємо також житло, отримане дітями-сиротами, а також житло, на яке оформлено спадщину, за умови, що там не здається в оренду таке житлове приміщення. Крім того, змінами передбачено, що не враховуються житлові приміщення в гуртожитках.
Держава також пом'якшила вимоги щодо придбання житла.
На сьогодні, якщо домогосподарство придбало житлове приміщення на суму понад 50 тисяч, при цьому кошти були від попереднього продажу житлового приміщення і на момент звернення за житловою субсидією іншого житла немає, то ми на сьогодні можемо не аналізувати вартість покупки житлового приміщення і буде призначена житлова субсидія.
Зміни також стосуються розміру заборгованості, який впливає на призначення житлової субсидії. Раніше борг не повинен був перевищувати 340 гривень.
Змінами з листопада обумовлено, що такий розмір заборгованості, який впливає на призначення субсидій, підвищено до 680 гривень.
У цьому році субсидії надаються лише у готівковій формі, тож сумчан, які отримували безготівкову допомогу, просять зняти кошти з рахунків.
Ті кошти, які залишились на рахунках в Ощадному банку в результаті економії якихось послуг, до 20 грудня залишилось зовсім мало днів, має змогу відповідальний уповноважений заявник щодо житлових субсидій зняти до 20 грудня.
Субсидії отримують 28,5 тисяч сумських родин. У листопаді на ці потреби спрямували майже 38 мільйонів гривень. Тетяна Мостіпан, Юрій Нідосєкін. Новини СТС.
Найближчим часом сумчанам варто очікувати на дощ та мокрий сніг, говорять у гідрометцентрі. Погода триматиметься хмарною і з незначними проясненнями.
З мінусовими позначками і навіть з плюсовими. Це буде сприяти тому, що ожеледь буде утворюватися на гілках і на деревах і ожеледиця на дорогах і на тротуарах.
А ось справжню зиму обіцяють вже з наступного тижня. Із приходом сезону морозів та ожеледиці пересування містом може перетворитися на челендж.
Ми розпитали сумчан, чи готові вони до нових зимових випробувань, та дізналися, якими методами користуються, щоб уберегти себе від небажаних ушкоджень.
Конечно, готовы. Мы, в свою очередь, перед этим сезоном покупаем качественную обувь с хорошей подошвой, дабы уберечь себя от падений.
Ну, чтобы сапоги не скользили, эту, как его, ленту клею. <laughs> Тряпочную только клейкую. Ну, стараюсь, конечно, аккуратно ходить. В моем возрасте сейчас падать очень опасно.
Ну, тут как бы больше, наверное, вопрос не ко мне, а к властям. То есть, типа, посыпят, норм будет, не посыпят, ну, будем скользить, все падать будем.
Проще все подивитися по телевізору, по Ютубу. Там пока терки обыкновенные одеваете, ті, що капусту <laughs> терти, буряк на ноги резинками прив'язали, і можна ходити по ожеледиці, я ж бігу.
Сумчанин Володимир говорить, ожеледиці не боїться, має власні лайфхаки, як їй протистояти.
Ну, у зв'язку з тим, що я як спортсмен, я навчився ще в молодості гарно падати. Тобто уміло падати, не просто шльопнутися, щоб потім і кості порозліталися, і мозги, а гарно падати. По-друге, я, незважаючи на свій вік, що вже за 70 мені, я підтримую себе фізично дуже гарно, роблю завжди комплекси відповідні для здоров'я.
Спираючись на власний досвід, чоловік закликає всіх бути обачними під час непогоди.
Ми не можемо бути котами, яких викинеш куди вгодно, він на лапи впаде, а тому краще стримуватись. От. А як зараз в травматологію попасти, не дай Бог, я не раджу нікому.
Із погіршенням погодних умов частішають випадки зимового травматизму. За останні дні, коли дощили були перепади температур, кількість звернень до травмпункту збільшилася майже втричі, констатують лікарі. Причиною такого сплеску стала неготовність людей до різких погодних змін.
Для цього періоду характерна саме переломи кісток променевої кістки в типовому місці, коли люди падають і намагаються утриматись і замортизувати на кінцівку, таким чином відбуваються переломи. Коли підвертається нижня кінцівка стопа і утворюються переломи кісточок гомілки.
Сумчанам радять за можливості не виходити в ожеледицю на вулицю.
Якщо ви вже йдете по вулиці, то обов'язково намагайтесь, щоб руки не були в карманах, для того, щоб можна було утриматись і зберегти рівновагу, не впасти. Коли ви бачите, що ви вже падаєте, намагайтесь присісти для того, щоб зменшити висоту падіння. І це зменшить біомеханіку і силу навантаження на кістки, які будуть утримувати цей сам момент падіння.
Тож, аби уникнути зимового травматизму, варто враховувати поради фахівців та ретельно обирати взуття. Анастасія Дідова, Михайло Омельченко, новини СТС.
Ялинка – незмінний атрибут різдвяно-новорічних свят. У цьому лісгоспі святкові дерева вирощують спеціально для продажу, тож шкоди екології не завдають.
Для ялинок у Держлісгоспі створено на сьогоднішній день є 14,5 тисяч гектарів плантацій новорічних. Це цільове посадка і цільове використання цих ялинок.
Процес вирощування ялинок тривалий і кропіткий, зізнаються лісничі.
Щоб виростити такі красуні, нам треба десь 6-7 років, щоб вона росла. Ну, в це время ми за ними ухажуємо, прополюємо і робимо уход. Які бачимо, що мають некрасиву форму, ми їх підрізаємо для того, щоб вона була більш пушиста.
На легально заготовленій ялинці має бути етикетка зі штрих-кодом та індивідуальним номером. А ось за незаконну вирубку хвойних дерев у передноворічний час передбачене адміністративне покарання.
По цій бирці можна прочитати по штрих-коду бирки, набрати на телефоні і висвіти, в якому лісгоспі, в якому лісничестві була ця ялинка вирощена, де вона зрубалася. Чоловік ялинку зрубав незаконно, то він заплатить штраф 540 гривень, фізична особа, і ще заплатить збиток державі за нанесену шкоду природі.
А ось вже соснова плантація. Сосни менш вибагливі до умов проростання, ніж ялинки, тому добре почувають себе на піщаних ґрунтах. Їх лісники ретельно охороняють від браконьєрів.
В цьому році з цієї ділянки ми 400 штук тільки відібрали, ті, які пригодні вже для продажу. А ці всі ми залишаємо на наступний рік і на майбутні роки. На період новорічної кампанії у нас цілодобове тут чергування, у нас залучена лісова охорона тут.
На ялинкових базарах у Сумах можна знайти дерева на будь-який смак і гаманець. Вартість живих ялинок стартує від 250 гривень, а сосну можна придбати від 350 гривень. Цінники на штучні ялинки сягають кількох тисяч гривень. Думки сумчан з приводу вибору ялинки розділилися.
Мені подобається жива. Вона пахне. І советую всім людям, щоб брали тільки живую. У квартирі все пахне, все хорошо. Всі будуть дітки довольні, і ми довольні. З Новим годом!
Жива, вона більш запах гарний має. І так було спокін віків. Це культура така. Вся атмосфера саме завдяки живій ялинки.
Хотим, хотим, только сосну. Елка быстро опадает, а сосна вот держится, и запах от нее бесподобный. И все-таки живое все.
Ну, взагалі, ми вже років 10 назад купили штучне, як тільки народилася донька. І тому ми тільки на живі ходимо дивитися до лісу.
Это ужас просто.
Девочки, это ужас. Мы идем и в шоке на самом деле.
Если посмотреть, сколько по городу Сумы вот таких базарчиков, да, продают эти елки, а еще по всей Украине, а Деревья – это легкие нашей планеты. Эти елки, они вообще себя не оправдывают. Это бесценный товар, на них вообще нельзя поставить цену.
Штучні ж дерева мають втричі більший вплив на зміну клімату та виснаження ресурсів, ніж живі, оскільки виготовлені з пластику і сталі та майже не піддаються переробці. Тож такі ялинки краще використовувати протягом кількох років, аби не завдавати шкоди довкіллю. Та якщо все ж до вподоби живі дерева, то купувати їх треба тільки зі спеціальним маркуванням. Лілія Комендантова, Михайло Омельченко. Новини СТС.
Кілька десятків років поспіль центральну ялинку міста встановлювали на площі Незалежності. Цього ж року сумчани святкуватимуть Новий рік по-новому.
Те, як святкувалися новорічні свята в місті Суми протягом останніх років, на нашу думку, не у повній мірі задовольняло культурні потреби мешканців міста. Тому ми, як молодіжна рада, яка є консультативно-дорадчим органом при Сумській міській раді, вирішили ініціювати зміну підходу.
Головна ялинка вже переїхала на театральну площу. Там же планують створити казкове містечко з ілюмінацією та новорічними фотозонами.
Це буде святковий шар з оленями такими. Додатково буде фотозона, це Дід Мороз, Снігурка із ялинками. Буде також святковий будинок.
Вже скоро поруч із ялинкою з'являться дерев'яні будиночки, де сумчани зможуть придбати їжу та гарячі напої, а для найменших містян встановлять дитячі атракціони. У новорічну ніч, крім ярмарки та інших розваг, відбудеться концерт. Гулятимуть сумчани до третьої ночі.
Буде встановлена сцена, там будуть працювати колективи творчі нашого міста. Основа – це найпотужніший зараз заклад саме міста Суми, це творчі колективи і окремі виконавці Палацу культури «Хімік», які готують і концертну програму, драйвову, цікаву.
Вогні на головній ялинці міста традиційно запалять ввечері 19 грудня. З цього часу працюватиме і частина ілюмінації. Решту обіцяють встановити до 24 грудня. Карина Панікар, Юрій Нідосєкін. Новини СТС.